Пам'ятаємо, четвер був наразі. Лютий місяць двадцять другого року. Заразилась країна заразою, наближається два роки шоку. Ми шепочемо, ще зовсім трохи, ми врятуємо всіх нас від сказу. Подивіться в свої засмучені очі. Що бачите там, що там є? Що вам жити так вкрай неохоче? Чи в підвалі недоспані ночі, чи то злість, чи то біль. Все твоє. Пригадайте ту мить, коли щиро сміялися, коли щиро раділи ви, наче дитя, коли в подорож десь за півроку збиралися, планували свята, сподівалися, бралися, бронювали місця, планували життя. Ось ви тут, ви той самий, ви той, що й були, теж обличчя, теж тіло, і та ж тендітна душа. Тільки в ній ще й із лютого кровоточить десь гуля, прилетіла з розмаху та чортова куля, що війну на собі принесла. Ми чи ті, чи не ті, може ми вкотре інші? Далі жити нам як, існувати, як бути, і куди нам збігати, чи куди нам прибігти? Звідкіля? Звідусіль? Прям сюди? Або звідти? Як майбутньому це поховати, забути? Подивіться ще раз собі пристально в очі. Так, без свідків, один наодинці з собою. Запитайте себе, де ті дні, де ті ночі, що нестерпно повернути знов собі хочу мирні дні мої ті, що були не з війною. Ми ж боліли за наше життя повсякденне, за кар'єру, роботу, досягнення, цілі, за любов, за нестачу, турботи щоденно. Серце наше боліло за дітей неймовірно, за образу, за зраду, спокусу, зневіру. Ми боліли, як всі, за все те, що життєве. Та за будні, щодня якісь знов нові кручі. Але зараз те смішно. Все абсурд, несуттєво. Де були в нас проблеми, не було це проблемами. Всі проблеми були, скажімо, самі рішучі. Живемо зараз так, ніби сон, ніби жах. Це життя геть життям не назвеш, існування. І миттєві всі радості мара, надіям тим крах. І минуле життя розвіялось прах. Ми не ті, хто ми є, через всі ці страждання. Пам'ятаємо, знаємо, майже два роки пекла. Пам'ятаємо, знаємо, життя наше вкрали. В Україні життя як по трупах, за кордон – це як секта. І зламався в душі кожного вектор. І ми ходимо всі десь по лезу по краю.
Пам'ятаємо, четвер був наразі, лютий місяць двадцять другого року. Заразилась країна заразою, наближаються два роки шоку, ми шепочемо ще зовсім трохи, і ми врятуємо всіх нас від сказу. Втім, заразу, що зветься рашистами, вилікуємо з часом, всі впевнені. Руйнувалося місто за містом, і нічними ракетами й денними люди гинули і гинуть ще досі. Допомогу країна вся просить. І стоїть на колінах незламна, і скалічена, в шрамах та ранах просить, небо закрите, не чують. Вплиньте міцю на тих, хто руйнує. Смерть дітей їх, мабуть, не розчули, сльози наші, на жаль, невідчутні. Втім, не самі ми, є один в одного. Ми себе захистимо, врятуємо. І не треба нам жалості жодної, сльози наші рівняти з калюжею. Українці згуртовані в кожного. Українська нація дужа. Подивіться ще раз собі в очі. Не шукайте в них свою долю. Дайте чесно сльозам своїм волю. І скажіть собі щиро, охоче, як я скучив сам за собою.